Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про новий 9 рівень, який з'явився на тестуванні, а саме GSOR 1006 Sch 7. Це новий колісний СТ 9 рівня Великобританії. Це та гілка, яка буде закінчуватись концептом 5, 10 рівнем колісником. От уже й дев'ятка з'явилася на тестуванні. Зараз ми розглянемо взагалі характеристики, а потім більш конкретно. А також покажу я вам, як він виглядає, як ця машина виглядає візуально. Але перед цим не забуваємо проставити вподобайку, підписатись на канал і прокоментувати. Це найкращий фідбек, який може бути для розвитку каналу. Дякую вам велике. І так, поїхали. Як заявляють розробники, британський колісник GSOR 1006 9 рівня відрізняється гарною рухливістю та оглядом. І ще оснащений снайперською гарматою. І вони запитують, на вашу думку, яка з цих двох машин буде сильніше нагинати? Ну тут вона порівнюється, ця машинка, із Тайгер Маусом, про який я розповідав уже, але це інша тема. Сьогодні будемо розглядати GSOR 1006. І так, оскільки наша машина являється прокачуваною 9 рівня, у нас є дві гармати. Перша гармата 90мм це стокова, друга гармата 105мм це топова. Будемо розглядати топову конфігурацію. Середня шкода за постріл у нас на топовій гарматі 390 одиниць. В принципі, для 9 рівня це стандартний показник, він не є якимсь там підвищеним чи ще щось. 480 наносить фугас дамажки, має підвищену шкоду на 90 одиниць. Значить, стандартна ББшка у нас пробиває 248 мм, 315 мм у нас пробиває підкаліберний снаряд і 53, як я вже сказав, фугасний снаряд пробиває. Фугаси використовуємо тільки на повний картон по типу вафлів і борщів, а підкаліберні і ББшки можна вже комбінувати в боях в залежності від ситуацій. Звісно, мінус і плюс, і мінус, можна сказати, те, що в нас голдовий снаряд під калібр. Тому що летить то він швидше, ніж ББшка, наприклад, чи кумулятив. А от пробиває він, знаєте, то від рикошета, то втрати бронепробиття і там десь не зайде. Ну, коротше, підкалібр це такий снарядик специфічний. Значить, поїхали далі. Що в нас ще є по гарматі? По гарматі в нас є хороша точність, в базі вона 0,31. Звісно, ми можемо десь на 0,29 без проблем її викачати. Час зведення у нас 1,82, перезаряджання гармати в нас 11,45 при середній шкоді на хвилину 2043. Звісно, середня шкода на хвилину невелика, але слід зазначити, що в нас комфортна гармата по часу зведення і по розкиду. Ми зможемо її реалізувати. Плюс до того, у нас є кути вертикального наведення мінус 8 плюс 16. Звісно, плюс 16 це проблема, а от мінус 8 це доволі комфортні кути для такої машини. По живучості. По живучості у нас її абсолютно немає, тому що броня в нас, от по корпусу дивимося, 60, 35, 20, по башті 85, 30, 20. Ну ви самі розумієте, що найміцніша частина — це лоб, і тут у нас 60 корпус, 85 башта. Заходитиме практично все. Може тільки відскочити якийсь кумулятив, хотів сказати, якийсь підкаліберний снаряд, який під великими кутами буде на вас летіти і може відскочити. Все інше буде заходити по повній програмі, в тому числі і артилерія. Значить, їдемо далі. Маса у нас машини 22,97, майже 23 тони, це невелика. Потужність двигуна 560, питома потужність 24,38. 24,38 – це хороша питома потужність, ви швидко будете набирати свою максимальну швидкість, і я думаю, ви будете погано її втрачати на ґрунтах. 65 вперед у нас максимальна швидкість, 32 назад. 32 назад – це взагалі круто, 65 нічого такого дуже дивовижного немає. Значить, поїхали далі. Нерухома машина у нас має скритість 12,03. Це стандартний показник. Значить, по огляду у нас огляд 390 метрів. Також, в принципі, для середнього танку це стандартний огляд. Так ми зможемо його розкачати десь приблизно на 450 із екіпажем, із, наприклад, тим самим обладнанням по типу просвітленої оптики. Хоча по обладнанню потрібно ще буде розбиратися, але в будь-якому випадку, я думаю, прийдеться просвітлену оптику на цю машину ставити. От такі ось основні характеристики. Ми маємо машину, в якої немає броні абсолютно практично, буде відлітати тільки якийсь шальний підкалібр, а так ми все будемо приймати. Ми маємо хорошу динаміку, ми маємо хорошу комфортну гармату з невеликим ДПМом, тому що слід зазначити, що тут всього 2000 ДПМ. Перезаряджання гармати в базі 11,45. Звісно, це не дуже швидко для 390 дамажки. Але подивимося, треба катати. Слід зазначити також, що це тестові характеристики і, можливо, вони будуть змінені, тому що ця машина буквально вчора вийшла на тест. Так що пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю машину, чи вона вас зацікавила взагалі якимось способом, якимись характеристиками, можливо, зовнішньо так сподобалася. І не забувайте підписуватись на канал, коментувати і ставити вподобайки. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па!